Друзья, для будущих фильтрационных целей наша команда начинает комплекс мер по идентификации активистов и последнего бродячего преступного отребья. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием фото профиля в соцсетях. Це мова. Я перепишу язик. Така вона віддача. Спочатку ти складаєш розстрільні списки, а потім саме тобі прилітає в череш. Екс-раднику Януковича Андрію Портнову винесли ухвалу неподалік американської школи у Мадриді, Іспанії. Стрілянина сталася близько 9:15 ранку 21 травня. Чоловікові вистрілили 5 разів і щонайменше 3 поранення були вогнепальними. Один постріл у голову виявився смертельним. Портнов сидів за кермом свого «Мерседесу», коли на нього напали, а злочин могли скоїти двоє або троє осіб. За попередніми даними, мотивом вбивства могла стати боргова суперечка. Поліція не надає подробиць про тип використаної зброї, бо розслідування щойно розпочалося. Про стрільця відомо, що він був високим та худорлявим, одягнений у чорне та мав помаранчеву сумку. Дякую тобі від всієї української громадськості. Тож саме час нагадати широкій громадськості, що ж це за ранункуль такий собі був. Народився Портнов у Луганську, закінчив Східноукраїнський державний університет, юрист за освітою, кандидат економічних наук і доктор юридичних наук, професор університету імені Тараса Шевченка, народний депутат України 5-6 скликань від БЮТ, потім високопосадовець часів Януковича, заслужений юрист України. Свого часу у 2000-х був головним юристом виборчого штабу Юлії Володимирівни.
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються.
Керував юридичним департаментом БЮТ, був заступником керівника штабу Тимошенко на виборах 2010 року. Юлія Володимирівна, дякуємо. От реально вмієте ви людей приводити в команду. Підтримував зв'язки з Коломойським, допомагав йому в юридичних справах, а після перемоги Януковича перейшов до його команди, став керівником головного управління з питань судоустрою адміністрації президента, а згодом першим заступником глави апарату президента. Його називали архітектором судової реформи Януковича, яка дозволила владі контролювати суди, прокуратуру, правоохоронні органи. За даними Мінфіну США, Портнов налагодив широкі зв'язки у судовому та правоохоронному апараті через хабарі, підрив реформ, призначав лояльних суддів, впливав на рішення Конституційного суду та Генпрокуратури. А ще чоловік був відомим як судовий посередник, який вирішував справи у судах за кеш. Один із ініціаторів законів 16 січня 2014 року, які суттєво обмежували права громадян і були спрямовані проти Євромайдану, був причетним до розробки Кримінального процесуального кодексу 2012 року, який критикували за посилення контролю влади над судами. Ще він ревно заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності узимку 2013-2014 років. І згодом Так само ревно драпав кігтями з України до Росії, а потім до Відня, де займався адвокатською діяльністю. Повернувся аж у 2019-му напередодні інаугурації новообраного президента Зеленського. Портнова також вважали впливовим тіньовим куратором українських судів, але з початком повномасштабної війни у 22-му році він чкурнув до сонячної теплої Іспанії, мотивуючи це наявністю малолітніх дітей. А що ми могли подумати? У квітні 24-го з Іспанії переписав свою віллу під Києвом на дітей через нотаріуса в Мадриді. А ще родина Портнова володіє нерухомістю в Москві разом із друзями Сергія Лаврова, це той, що коняка Лавров. У 2018-му щодо Портнова відкривали кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Однак у 19-му Портнов у своєму телеграм-каналі заявив, що СБУ закрили кримінальну справу проти нього за звинуваченням у державній зраді. Після 19-го неформальний вплив на рішення команди Володимира Зеленського мав, хоча офіційно це всі заперечують. Керував проросійським телеканалом News One із серпня по жовтень 2018 року, активно просував антизахідні та антиукраїнські меседжі. Улюбленець ватної гори ведущий Наташі Влащенко.
Ну так не надо на этом пафосе было устраивать массовые убийства граждан и переворот в центре Киева. И такой бардак.
Ось це інтерв'ю за 2018. Наташі була цікава роль Портнова в політиці, його оцінки подій на Майдані, реформ, дій влади, а також його бачення ситуації в країні. Питання без жодних жорстких уточнень, ну але будьмо відверті, вона й не вміє. Чи спроб поставити гостя у незручне становище, навіть коли йшлося про його діяльність у команді Януковича, чи про переслідування журналістів. Після ефіру Портнов подякував за інтерв'ю і заявив, що планує частіше з'являтися в ефірах Наташки Влащенко, але вже не з'явиться. Уви, як каже наш Кирило Буданов. Як пише «Українська правда», у 2019 році журналісти-розслідувачі оприлюднили плівки записів розмов із кабінету сумновідомого судді Павла Вовка. З розмов на плівках журналісти реконструювали, що Портнов спільно із Вовком та тодішнім головою Офісу президента Андрієм Богданом незаконно вплинули на звільнення голови Конституційного суду Станіслава Шевчука. У квітні 2020 року, на початку каденції Ірини Венедіктової на посаді генерального прокурора Портнов шантажував її. Мовляв, він має компромат на її протизаконну діяльність, на його думку. Того ж 2020 року на той час тимчасово виконуючий обов'язки директора Державного бюро розслідувань Олександр Соколов визнав, що у правоохоронних органах є групи впливу, які розповідали таємницю слідства та важливі деталі розслідувань колишнім чиновникам, зокрема Портнову. Його часто запрошували на ефіри журношльондри, які симпатизували його проросійським або антисистемним наративам, або ж ті, хто прагнув Балансу думок у політичних ток-шоу. Але були й ті медіа, які старанно прагли вивести Портнова на чисту воду. До прикладу, Київ Індепендент у 2023 році видання опублікувало матеріал, де Портнов згадувався як один із проросійських колишніх посадовців. У статті йшлося про його вплив на судову систему, зв'язки з режимом Януковича та проросійську риторику. Тобто все те, чим він жив, дихав, срав, пердів, ну ви зрозуміли. Портнов вимагав спростування цієї характеристики через суд, і суд першої інстанції, очевидно, та апеляція стали на його бік, що викликало критику з боку журналістської спільноти. Журналісти «Схем» неодноразово публікували розслідування про вплив Портнова на українську політику та судову систему, його зв'язки з представниками нової влади, а після 19-го року і також про переслідування журналістів. Портнов у відповідь оприлюднив персональні дані співробітників редакції, погрожував їм і подавав судові позови, звинувачуючи їх у незаконному стеженні. Поліція відкривала провадження як за заявами журналістів про тиск, так і за заявами Портнова про нібито перешкоджання його журналістській діяльності. Ага, типу і вашим, і нашим, щоб не всратись, ми сиділи на двох унітазах. Громадське опублікувало розслідування про роль Портнова у процесах, пов'язаних з окупацією Криму, зокрема про його можливу участь як куратора від української влади у 14-му. За рішенням суду Громадське було зобов'язане видалити це розслідування, спростувати його та виплатити компенсацію Портнову. Центр протидії корупції, Українська правда, Фокус. У статтях усіх цих видань Портнова згадували як проросійського діяча, колаборанта, зрадника, поплічника Росії, до якого мають бути застосовані санкції. Портнов виграв суд проти цих видань, і суд зобов'язав їх спростувати поширену інформацію. І якщо вам десь на мікройоту здалося, що ну раз він так всі ці рази спростовував про себе всю інформацію, то можливо він не гімнюк. Ні, він гімнюк. Просто всі ці суди були в нього в кишені. А на сам кінець я скажу. Шкода, що так легко відбувся. От чесно, бо Портнов – це ідейний ворог, без перебільшення. Це істота, яка ненавиділа українців і усе українське, яка тільки й чекала, коли окупаційні війська прийдуть в Україну, віддадуть все йому, що він там собі захоче, а йому перепали би 100% чи не найвищі посади. Тому земля з коловаточкою. Якщо ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, зробіть це. Па-па!